На вході має міститися обов'язково інформація про е, години роботи. Години роботи Національного природного парку вони так нічого й не зробили. Зараз заходимо, а мають, мають обов'язково знати. Тут подивимося, директор, так вони і нічого не зробили. Просто табличка. Директор, інформації ніякої. нуль другого червня нарада. Так, о восьмій сорок. Виїзна. Оголошення. Це сьогодні в нас виїзна нарада, да?
На території Н П П Тузловський лиман.
Сьогодні друге. Да, конкретно. Цікаво, на території ен пе пе. Зараз ми запитаємо, де конкретно у них відбувається ця нарада, відділ державної охорони. Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а де саме відбувається нарада і хто має бути присутній на цій нараді? Там є оголошення на території ен пе.
Е, Яка іменно нарада? Хто її проводить?
Ну, ми тільки що прочитали, що на... сьогодні відбувається нарада виїзна ен пе пе Тузловські лимани.
Ну так виїзна, значить, на території проводиться з інспекторами.
А конкретно де? Чи десь в полі?
Ну, на території, може бути, на берегу лиману.
А ви тут хто?
Я провідний інженер з охорони природних ресурсів.
І ви не знаєте, де зараз нарада проходить, да?
Ну, при чому тут є у нас начальник відділу Корнійчук Олег Михайлович.
А, а де він зараз? Я от приходжу до вас уже четвертий раз, я не бачила, крім вас, тут Корнійчука.
Він проводить дані. Ну, чого? Е, Ми, вот, допустим, последняя нарада у нас була в четверг. Прошлый. Е, Тоже була виїзна, я тоже лично туди виїжджав.
А де у вас проходять наради на
Е, Ну, прошлый раз була на берегу е, лимана в Приморську.
якого лимана?
В, в Приморському именно.
Ну, Приморське...
Е, Ну, ми, е, ми проїжджали повністю.
Як, як називається лиман в Приморському? Ну, немає лимана в Приморському.
Ну, як це немає лимана в Приморську?
В Приморському якому? Село.
О, в, ой, в цьому, в, в селі в Лимані у нас було. Я забув.
Так, в, лим... в селі Лиман чи в Лимані Приморському?
Прямо, прямо на берегу. Ні, в селі Лиман. В селі Лиман Татарбунарського району.
А де саме?
На берегу ми були повністю по всій прибережній лінії.
Е, село Лиман не виходить на берег.
Ну, ну як це?
Жодного лиману. Село Лиман Татарбунарського району.
Ну там між лиманом, це ж не іменно в селі це проходило.
Ну, конкретно, ви можете сказати мені, де конкретно ви знаходились?
Ну конкретно як? Ну я можу, можу з вами поїхати і показати.
От просто сиділи.
Це було от тут знаходилось. Вместе з рибаками, і рибаки приїхали. Це все було.
Все вместе, все це було совмещено, как бы.
Тобто нарада була і протокол наради можна з ним ознайомитись, да?
И, э, ну, я не знаю, протокол там кто-то составляли и- или не, но
А будь-яка нарада має обов'язково супроводжуватися якимось протоколом.
я ж цим не займаюся, є люди, які цим займаються.
Так ще раз скажіть, це було в селі Лиман чи все-таки на Лимані як водному об'єкті?
Це не було на території села, це не було на території села, це було именно на території, на яка закріплена за нашими, за нашою структурою.
Ну, ви можете назвати, ну, більш конкретно, де, ну, де саме?
Що ви конкретно хочете?
Це ви спочатку сказали, що це...
Обратіться, обратіться до нас з офіціальним запросом, ми вам все відповімо, як положено.
Добре, ну ви ж там були особисто присутні в четвер, да?
Ну, я там був, да. Да.
Особисто, а о котрій годині?
Ми виїхали в дванадцять де-то дня. З, з обіду до вечора.
А які питання розглядали?
М, Які именно питання?
Ну да, на нараді.
Ну, обща нарада була і все. Ходили по території, дивилися нарушення в, в плані браконьєрства.
В плані браконьєрства. Так ходили по території і ж багато браконьєрів було?
І по території. Ну, составили протоколи, десять протоколів.
А хто ще на нараді був, крім вас?
Ну, крім мене, всі інспектора, які закріплені на, на території.
Ну ви ж не інспектор, ви тільки що сказали, що ви не належите до того відділу, а чому ви ходили і шукали браконьєрів?
Я не інспектор, я. Е, я, ні, як це? Я до- належу до відділу охорони. В нього входять і інспектора, і інженери, всі входять.
Почекайте, а у вас тут ще одна працює е, е, о, Ольга.
Вона обичний інженер. А Ольга, да, є.
Вона теж сказала, що вона в охороні, але не могла сказати. Охорона кого чого?
У кого? Природних ресурсів, заповідник.
А в нас нема заповідника тут. У нас немає заповідника.
Хорошо, що ви хочете від мене? Лично від мене, що ви хочете почути?
Мені просто цікаво, як працівник Національного природного парку не знає, як називається е, той...
Ну, я ж не винуватий, що вона не знає, як називається є, є.
Так ви не знаєте. Ви кажете, що ви працюєте в заповіднику.
А при чому тут? Ви що хочете від мене почути конкретно? Що ми робили на нараді чи що? Що?
Да, чим ви займались?
Ну, давайте запрос, я вам дам повністю. Вам треба там протокол наради, дамо вам протокол наради.
Та я вже все зрозуміла. Ви поїхали на чергову юшку. Кабінет директора, не написано ні години прийому, нічого нема, абсолютно. Саме цікаве, що звертаєш увагу на це, що ідеї, які ми постарались, постараємося воплотити в реальність, ніяких ідей у них немає.
Так получилось.
Так, а ну йдемо зараз до заступника директора. Заступник директора. Ніхто в нацпарку не знає. О, закрито.
Ну, на, на нараді.
Бухгалтерський відділ потім. Відділ рекреації, знову ж таки, не написано, хто працює. Прізвище, ім'я, жодної людини немає.
Добрий день. Я хотіла дізнатися, де можна знайти директора та його заступника. Можете мені сказати?
На території.
На території це де?
На території Тузловських лиманів.
Ну, більш конкретно можна сказати, де ця територія?
двадцять сім тисяч гектарів.
Унікальна відповідь, це вони всі так говорять, у них тут є таке кліше. А, а хто має знати, в нього є е, заступника чи в директора, хто тут насправді залишається от на даний момент, щоб е, дав відповідь, де знаходяться зараз керівники?
В отделе кадров можете узнать.
Тільки в відділі кадрів. Добре. Йдемо в відділ кадрів.
Відділ кадрів.
Ніхто нічого не знає? Добрий день. Можна у вас дізнатися, де нам знайти директора і заступника сьогодні? А котра година в нас?
Ну, ви бачили, там об'явлення висить?
Без десяти дванадцять. одинадцять
Да, об'ява. Е, ну, на тій об'яві написано, що виїзна нарада. А де конкретно? Коли проводяться якісь заходи, то обов'язково вказується місце, дата і мета. Ну, ви можете сказати? Це ви е, ті об'яви е, почепили для мене, я так зрозуміла. Насправді ви ніхто не знає, е, де знаходиться директор і заступник. Я думаю, що якщо ви хочете їх прикрити, то для цього потрібно хоча б попередити інших працівників. Тому що з відділу охорони взагалі не знають, що сьогодні якась нарада. Кажуть, що нарада була в четвер, десь вони начебто були. А ви самі працюєте в цьому відділі? А як вас звати?
Ні, я не сама працюю.
А як ваше ім'я?
Настя.
А ви не можете мені сказати, от я минулого тижня до вас приходила декілька разів і казала вам, що напишіть, будь ласка, хоча б свої прізвище, ім'я. Біля кожного кабінету має бути написано, хто працює в цьому кабінеті. Години роботи офісу Національного природного парку. Обов'язково має бути вказано години прийому директора. Я два тижні сюди ходжу. Безрезультатно. Ви можете мені сказати, де знайти сьогодні директора? Який номер телефону є, щоб можна було зателефонувати до нього? Контактний телефон його, заступника. Можете щось сказати з цього приводу? Ми взагалі зайшли для того, щоб запитати, коли ми отримаємо відповіді на наш запит, який ми направили дванадцятого травня. Да, по закону, по закону, а, п'ять запитів, і по закону ми маємо отримати відповідь впродовж п'яти робочих днів.
п'ятдесят. п'ять, п'ять запитів. п'ять запитів.
Е, відродження?
Сьогодні в нас вже друге, да.
Я у п'ятницю мала відправити, на п'ятницю як погоди не було, я вам можу в руки дати цей запит, відповідь.
Дайте, будь ласка, відповіді. Е, на далі я хочу вас проінформувати, що законом передбачено п'ять робочих днів, впродовж яких ми маємо отримати відповідь. Так ви нам скажете якийсь номер телефону або хоча б місце знаходження, де проводиться нарада конкретно? В якому селі, в якій будівлі, або може це десь безпосередньо на е, лимані, які координати, е, хто запрошений на нараду, які питання розглядають? Хтось знає от в цьому приміщенні?
Я, от понимаете, я работаю на полставки. Я тут до обіду.
Я ж нічого, Настя, в мене до вас претензій немає ніяких. Я просто задаю питання, на які не можу отримати відповіді в жодному кабінеті. Ви можете мені сказати, якщо ви не знаєте, то я нічого.
Ну, ну, я до, я до, я до обіду працюю. Я ж, ну,
Все, без проблем. Дякую. Просто я отримала відповідь. Мене з, з кожного кабінету мене відправляють чомусь в відділ кадрів.
я на півставки тут працюю.
Кажуть, у нас відділ кадрів знає все. Тому я змушена була сюди прийти. Ось свідок, який сказав.
Я, я поняла.
Зрозуміли, так? Вибачте мене.